Рятувальник повинен бути стриманим. Я не говорю про фізичну силу, про якісь фізичні навички. Це безумовно повинно бути. Він повинен бути стриманим, він повинен бути готовим психологічно до того, що буде бачити біль людський, сльози, крики. В ДСНС люди не йдуть, щоб заробляти якісь мільйони великі, тільки слова вдячності. Якщо хтось скаже, що пожежні нічого не бояться, це неправда. Пожежні теж люди, у них теж є страх. Дуже багато молодих хлопців, які приходять, не всі витримують це навантаження психологічне, не тільки фізичне, а психологічне, далеко не всі. Ну, з досвідом це приходить. Особисто я виїжджав, мабуть, на всі прильоти, назвемо їх так, в Дніпрі, тому що ворожі обстріли – це само по собі масштабна подія така, на неї залучається максимальна кількість особового складу і техніки. Близько 25 виїздів на ліквідацію ворожих обстрілів з моєї сторони було здійснено. Найскладніше завжди ліквідовувати наслідки прильотів по житловим будинкам. Дуже важко, коли ти розумієш, що ще є люди під завалами. І, на жаль, фізично ми не можемо завжди використовувати якусь техніку спеціальну для таких робіт. Доводиться це робити вручну, руками, тобто своїми. І от вручну це займає певний проміжок часу. Давить на тебе те, що ти можеш фізично не встигнути допомогти людині, коли час іде там на хвилини лічені. Хоч ти там і тиждень працював, рив, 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 і знаходиш або чуєш якийсь крик людини там, або хрип, це надає дуже велику кількість сил, емоцій, знаєте, як друге дихання відкривається. Вся оця втома, яка в тебе є, вона залишається десь там на іншому плані, і ти з новими силами починаєш боротися за це життя людське. В професії я, якщо враховувати навчання, з 2011 року. Мій старший брат рідний, він раніше обрав цю професію для себе, і я, ще будучи малим, дуже хотів допомагати людям, рятувати людей, гасити пожежі. Я в нього дуже багато розпитував, він мене брав з собою на виконання якихось завдань, які можна було мені бачити. Мабуть, ще 2018 рік у мене був один із перших моїх оперативних виїздів. Це було страшна ДТП, там 3 автомобілі легкових зіткнулись, і на місці тоді загинуло троє людей. Серед цих людей були діти.
Дівчинка була 2010 року народження, тобто їй там було 8-7 років, вона на місці загинула. І от після ліквідації, в момент ліквідації якось це не переварюєш собі, а після ліквідації цієї надзвичайної ситуації, ну, я задумався, мабуть, на 2-3 тижні ходив сам не свій, думав, можливо, ну, я цього не зможу потягнути. Пожежний, він постійно, коли виконує свої обов'язки на пожежі, він знаходиться в стресі, і до цього стресу привикаєш. Стрес долається розмовами з друзями, прогулянками якимись, відпочинком звичайним, ніхто тебе не смикає, ніхто не телефонує, ти просто сам собі це переварив в голові і можна далі на службу. В Дніпрі взагалі виїздів багато. Я працював у Криворізькому районі ще до цього. В Дніпрі кожен день по 10-15 викликів, це якби норма вважається. Зараз в умовах війни, на жаль, дуже багато обстрілів. От цей підрозділ, в якому я сьогодні працюю, вже 40 виїздів на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Це багато. В розрізі Дніпра це багато. Влітку в основному чомусь люди люблять палити траву суху, сміття випалювати. Взимку, на жаль, не дотримуються люди правил пожежної безпеки. Це загоряння житлових будинків, гаражів, буржуйок і так далі, і так далі. Також взимку багато викликів на надання допомоги людям на водних об'єктах. Ми ж приїжджаємо на виклик в самий пік, коли людина в стресі перебуває, то в основному дякують вже після того, як ліквідували пожежу, все загасили, всіх врятували, і через там годинку якусь тільки люди починають розуміти, що якщо б не хлопці, то було б набагато гірше. Ця подяка дуже надає сил, особливо коли дякують діти, особливо коли передають якісь малюнки, пакуночки там своїми руками зроблені. Дуже надихає, тому що більше нічого і не потрібно. Мене вразило один із останніх прильотів. Там під завалами опинилось 6 людей. Завали були катастрофічні. Плити перекриття попадали, цегла, несучі конструкції, все завалилось. І просто чудом ці люди вижили, і ніхто там майже і не постраждав. Привикаємо до цього, але теж якщо відбуваються такі події, котрі неможливо пояснити, то це теж для нас диво.
Оця потреба надання допомоги людям, вона повинна бути десь у тебе в серці, в душі. Інакше, ну, інші люди сюди не приходять до ДСНС. І я, як на своїй посаді, я іноді більш ризикую хлопцями, на жаль, тому що мені там, я не можу опинитися в тому або будь-якому іншому місці, вважаючи на свою посаду, але ризик є, і просто так ніхто не ризикує. Якщо от рятувальник впевнений в тому, що він зможе це зробити, якось там короткостроково пройти там по палаючому будинку або ще щось, або ще щось, то ми це зробимо. В інших ситуаціях, мабуть, ні. У мене дуже специфічна посада, я начальник підрозділу, мене не всюди відпускають, але бажання є велике в Криворізький район, в Нікопольський район, в Межівський район, всюди, де відбуваються обстріли, ви знаєте, я б краще їздив би, ліквідовував ці наслідки. На сьогоднішній день я реалізувався, але в нас є кар'єрний зріст і є куди прямувати далі, але, чесно, не хочеться вище йти, хочеться бути от на цій посаді, щоб мати можливість ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій, допомагати людям простим, приймати участь навіть в гасінні пожеж. Це для мене дійсно важливо. Можливо, і не можна так казати, але це мені приносить задоволення, коли я відчуваю себе потрібним людям. Ви знаєте, я мрію, щоб вже якомога швидше закінчилась війна, і щоб ми могли, у нас багато нової техніки, щоб ми могли запрошувати малечу зі шкіл, з дитячих садочків, проводити для них екскурсії в безпечний час.